Ось такі красуні зараз є в наявності: SG116 Max та Q130 Pro-B. Машинки мають максимальну швидкість до 80 км на годину. Також ці моделі мають протиударний корпус, повний привід та захист IPX4. Це захист від бризок та пилу. Також ці моделі є посиленими, тобто тут безщітковий двигун 2847, металеві диференціали, також ми бачимо металеві приводи та металеві кулаки. Тому ці машинки можуть витримувати різні навантаження. Повірте, у мене є ось така сама SG116 Max, вона в мене вже півтора року, і за цей період я нічого не ремонтував, тобто нуль пошкоджень. Ось така Q130, в неї трохи кращі амортизатори, але це через її вагу. Вона на 5 см більша, ніж SG116 Max. Також металеві диференціали, приводи та кулаки. І вартість цієї моделі всього 6450 гривень. Ось так виглядає коробка. Та вартість SG116 Max це 5400 гривень. Машинки дуже круті, всім рекомендую. Швидкість можна регулювати, тобто якщо 80 км вам забагато, можна виставити, наприклад, 30 або 50 км на годину. Також швидкість залежить від того, як сильно ви натискаєте на газ. Тобто, чим сильніше натискаєте, тим швидше їде.